Вітаю вас на каналі ще раз. Після відео про значення старшого аркану Диявол будемо робити практичну частину. Так, дивіться, я просто бачу, що сонце відсвічує, воно трохи може разить очі. І я вам озвучу карти, які витягну, якщо незручно дивитися, просто своїми картами собі викладіть і слухайте мене, а не дивіться, якщо вам незручно, бо нічого зробити, на жаль, не можу. І так, карта диявола. Наглядні приклади хочу вам показати, як то воно відіграється, і заодно потренуватися, як карти можна поєднувати. Беремо живий приклад. Ну, нехай зараз буде на відносини. Потім, якщо буду бачити, по часу буду встигати, то ще подивимося на щось матеріальне. Але зараз нехай ситуація буде по відносинах. Знаю вже про кого, про що, настроїлась, колода теж в курсі, про кого будемо дивитися. І так, відносини токсичні, ужасні, вони самі по собі є е, залежними, скажімо так. В е, жінки така була нав'язлива ідея відносно мужчини, та дуже сильне бажання. Е, але тут карта, знаєте, два в одному. Плюс е, він мав проблеми з залежністю, е, які проявлялись на фізичному рівні, та і в поведінці було, було залежність фізична, плюс матеріальний план. Ну, отаке. Так, ситуація вже, скажімо так, ну, закінчилась, розрішилася, люди вже не є разом. Але ви повинні розуміти, що диявол може випадати і в майбутньому, навіть якщо стосунки закінчені, тому що він тягне за собою і в основному все життя, ну, скажімо так, лишає на все життя слід. Не знаю зараз, в якій позиції минулого, теперішнього чи майбутнього випаде карта, побачимо. Але просто якщо таке є, ви нам на свої якісь приклади будете дивитися і е, знаєте, що стосунки закінчилися, але вам на майбутнє випадає диявол, не бійтесь, не переживайте, що ця особа в ваше життя вернеться. Та, може, звісно, не виключення, але дуже часто це показує такий, ну, от зв'язок, знаєте, що ви все одно до тої людини думками прив'язані, або наслідки фізичні, припустимо, там, чи борги, чи щось в тому роді, ще дуже довго сильно тягнуться. І, і так, добре, все, карти настроєні. Значить так, розклад будемо робити, отакий, як я вам показувала, три на три. Але я, ну, не знаю, може викладу просто минуле, теперішнє, майбутнє, ну, скажімо так, або там з чого все починалось, розвивалось, до чого дійшло. Але викладати будемо, ну, три по три. А далі будемо вчитися їх поєднувати. І так, значить, нам потрібно дев'ять карт. Можна зразу з колоди витягувати три карти, три і три. Можна витягнути дев'ять одразу, перемішати потім окремо тих дев'ять, так як я зараз буду робити. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, дев'ять карт ми маємо. Беру ці карти, мішаю.
Дивимося минуле, теперішнє, майбутнє. Токсичних тих відносин. Вони вже так якби припинилися, ну, але все одно люди що живі. Тому, як воно там буде, ну, побачимо. І так, дивіться, можна по три, так, стопками, можна тут дев'ять на дев'ять зроблю. Так, стіл маленький. Так, рицарь мечей. Я вам скажу, які карти випали, а ви собі там, може, викладіть окремо, як хочете. Рицарь мечей, дев'ять жезлів, паж чаш. Друга, другий стовпчик, тройка чаш, дев'ять пентаклів і дев'ять чаш. І третя, повішений, диявол, п'ять пентаклів. От бачите, ну прям, не знаю, ну як би воно не було, інтуїція працює, нікуди не дінешся, чи як би то ще назвати ту свою здібність. Про що говорила, так воно і вийшло. Диявол в майбутній позиції. Тобто наслідки ще тягнуться далі, бо стосунки закінчені, але наслідки ще є і будуть. І так, дивіться, минуле, теперішнє, майбутнє токсичних відносин. Що було? А я тако зроблю. Дивіться, зараз я оце заберу. Будемо кожну, кожну окремо, отак, напевно, щоб було легше видно. І так, рицар мечей, дев'ять жезлів і паж е, чаш. Тяжко, так? Як би воно не було. Дуже важко. По різних схемах працюють карти. Чому я ще люблю робити оці вам приклади? Тому що схеми різні. Схеми різні попадаються, бо я працюю зі всіма схемами, але ви можете працювати по одній якійсь конкретній, в залежності до якої схеми у вас є та якби схильність, з якою вам буде легше, але то, ну, я з людьми в навчанні працюю, ми ту схему виводимо, по якій схемі людині краще працювати, ну, тобто вищі сили по, по якій схемі дають, скажімо так, інформацію, щоб легше людині вона засвоювалась, давалась, речення було легше скласти. Але ви можете самі це вивести, скажімо так, дивитися, якщо ви дивитеся трьома картами, викладаєте, де є основна відповідь. Чи карти лінійно вам відповідають по черзі кожна наступна подія, чи відповідь там в першій карті, в середній чи в останній. Ну, різні бувають. Дивіться, отут зараз, та якби, як би вам сказати, дві схеми, навіть три одночасно по цій позиції. Я вам зараз напишу.
Тут перша відповідь, основна, а далі вже друга карта плюс третя. Додаємо. То є перша схема. Зараз пишу, бо незручно на колінах пишу. Так, то є перша схема. І друга схема, друга карта показує, яке. Яке щось. І тоді перша, і третя. Ми отак їх поєднуємо між собою. Поняли? Надіюсь, про що мова йде. По оцій, по оцих схемах зараз я вам буду розказувати, як карти відповіли. І дивіться, що було в відносинах. Та? Якщо відштовхуватись від першої карти як відповідь, тут є негатив, ну, в плані поведінки, та? Багато агресії, багато злості, багато якихось розборок. Тобто стосунки взаємозалежні, токсичні, складні. І по даних картах явно це не про хороше. Правильно? Не про те, що дуже сильна тяга, любов, весь час разом і всяке таке різне. Ми дивимося, які карти, вони, ну, негативного, позитивного, якого вони характеру. Тут явно не про сюсі-мусі, рибка-котик, я без тебе не можу і постійно з тобою сплю. Тут про те, що в відносинах та агресія, розборки, скандали, вияснювання, злість, от всяке таке різне. Тяжко. Дев'ять жезлів – це є важкість, це є вимотаність. Ми повинні ще навчитися зв'язувати карти одні між собою. Одна карта, ну, тягне за собою іншу. З чим це пов'язано, чого це відноситься, до чого це веде. Дивитися карти пасивні чи карти активні. Знову ж таки, це про масті. Дивіться, згадуємо знову ж таки, масті є про дії, масті про емоції, масті про думки, та, і масті про те, що ми маємо на фізичному рівні. Тут про ще, про що? Дев'ять жезлів – це про нашу енергію, про те, що ми робимо. І в дев'ятці жезлів – це вимотаність, і я взагалі насправді нічого робити вже не хочу. Я вже настільки устала, я вже настільки, ну, задовбали оці всі проблеми, що дій як таких я не роблю, я не хочу. Я просто от стою, терплю, чекаю нових проблем. Зрозуміли, та? І це пов'язано з чим? Паж чаш. Тут е, ну, є два варіанти, як можна пажа чаш е, трактувати. По-перше, є діти в ситуації. Якщо є діти, то, скорше всього, ця ситуація зв'язана з дітьми. Якщо дітей в ситуації немає, на яку ви дивитеся, то це є ваші якісь, ну там, чи людини, ну, на кого ви там дивитесь, бажання, от хочухи, я чогось сильно хочу. Та? Ну, тут карта відіграється двома варіантами, я вже казала, дуже важлива передісторія. Оскільки людина є залежна, тобто дуже тяжко вже боротися, вимотаність від м, оцього бажання та себе задовільнити, ото випити там, та, м, здійснити якісь свої бажання налегке. І другий момент в ситуації, та, є замішані діти, тому, відповідно, дуже тяжко через дітей. Багато агресії, багато злості, важко, це пов'язано з бажаннями або з дітьми. Надіюсь, ви зрозуміли, як ці карти поєднувати. Ми по мастях відштовхуємося.
Є активні, є пасивні, є де ми щось діємо, де ми щось відчуваємо. Ну от і все. Тут описуємо дію, тут описуємо, з чим це пов'язано, бо це пасивна масть, це є чаші, це є наші якісь емоції, наші бажання. Ну і плюс тут е, рицар, він в основному показує атмосферу. Це є атмосфера швидкості, атмосфера е, холодності, агресії, вияснювань. Ну, нічого такого дуже сильно доброго. Е, Буває таке, що, в принципі, людина по-доброму, та, дуже швидко кудись, кудись їде, рухається, взнає, бо хоче чогось добитися. Ну, але тоді там хороші карти збоку випадають. Оскільки тут карти такі не дуже собі, та? І взагалі ми дивимося ситуацію по дияволу, то тут позитиву не може рицар мечей нести. Так, якщо це було так якби по першій схемі, та? Тут є злість, з чим вона пов'язана, отак, ну тобто відповідь та, першої карти, і потім ми далі йдемо вже, ну там, з чим це пов'язано, чи до цього, до чого це веде, ну, і поєднуємо дві карти по мастях, дивимося. Якщо старші аркани, то читаємо старший аркан, і через нього, як людина себе в побуті веде, чи почуває, чи що, дивимося вже молодший аркан. Це зрозуміло. Якщо відштовхуватися від схеми по центральній карті, тобто тут ми дивимося подію. Дивіться, тут вийшла подія. Багато злості через проблеми відносно дітей або відносно цієї залежності. Подія. Якщо дивитися, які відносини, то оця середня карта показує, які, і з чим це пов'язано, поєднуємо вже по мастях оці сусідні карти. Дивіться, які відносини? Складні, вимотуючі, проблемні. Тобто кожну карту ви собі, коли пропрацьовуєте, вчитеся тих значень карт, ви от дивитеся на цю ж картинку. Ви повинні для себе писати, виписувати значення карти як предмет. Я вже десь, мені здається, в якомусь відео говорила, як предмет, як дія і як характеристика. Ну, характер. Тобто, що, як, яке, яка. Ну, я не буду вже цього всього писати. А тут, ну, робиться, не знаю, робиться чи роблю. Основні слова. І коли ми питаємо, які відносини, ми відштовхуємося, відштовхуємося від самого значення карти, яке воно. І по дев'ятці жезлів це є складні. Ну, тут і так видно, шишок вже набили, проблем багато, нічого толком робити не хочу, тільки чекаю, що щось нове появиться. Явно не дуже добре. Вимотаність тими відносинами. І тепер дивимося сусідні карти, чому, з чим це пов'язано. Тут є злість, агресія відносно або дітей, або е, ну, своїх якихось, ну, бажань, хочух. Паж чаш – це про хочуху, я чогось хочу. І я роблю, щоб це здійснити. Отак. Надіюсь, це зрозуміло. Йдемо далі. Це, типу, як було. Що є зараз відносно цих стосунків? Дивіться. Знову ж таки, от вам схема. Так, заступається.
Перше, що зараз є, як подію читаємо, та? Окей, все добре, ми дивимося від лиця жінки, та? Тобто вона питає там, що в цих стосунках буде, розірвані, але чи щось там, як воно буде далі. Що зараз є? Зараз є е, тройка чаш, це коли, е, е, як, чекайте, бо щось слова вилетіли всі геть зовсім з голови. Дуже сильно погружаєшся в якісь емоції свої. В даному випадку та жінка від свого лиця питає, і які відносини зараз є, ну їй добре. Але тут всі карти, дивіться, тройка чаш – це про, знову ж таки, з кимось чи сам, неважно, але це людина, скажімо так, для себе відпочиває. Отак. Тройка чаш – це я відпочиваю для себе, для свого задоволення. Неважно, чи з кимось, чи сама, для свого задоволення. Тут дев'ятка чаш – це теж завжди про егоїзм і про ем, людина, яка м, думає про своє задоволення, і тут в основному сама собі кайфує. Чи на самоті, може пити, може спати, може там чимось займатися, але от собі для кайфу свого. І дев'ятка пентаклів теж про одну особу. Тобто тут видно одразу, що немає тут парності. Стосунків зараз немає. Жінка є сама. Знову ж таки, ота м, середня карта, вона говорить, які є стосунки. По дев'ятці пентаклів жінці окей, тут не про стосунки, тут нема взаємодії. Розумієте, та, про що я кажу? Тобто, які стосунки? Їх немає. І чому, з чим це пов'язано? Людина поринула в свої якісь емоції, в своє задоволення сама. Тобто вона собі насолоджується своїм життям. Неважно, що вона робить, чи це в негативі вона там, не знаю, спить, п'є і гуляє, розумієте? Чи, чи просто вона, ну, кайфує емоційно, що розірвані ті стосунки, їх нема, вони її не турбують, і їй самій отак чудесно і прекрасно. Неважно, чим вона там займається. Може, в неї вже хтось інший є. Ми ж дивимося зараз на ті стосунки, які закінчились. Тобто, розумієте, як ми дивимося? Поєднуємо карти, по дві стараємося вміти поєднати. Тому що відповідь, якщо буде, ви викладаєте три карти, основна відповідь однією картою, відповідно, їх лишається дві, і ми ті дві можемо легко собі поєднати. Чи, чи оця відповідь дві тоді поєднуємо. Дві карти просто поєднувати, це не є важко. Тут треба відштовхуватися від цифри і від масті, що я вже вам розказувала. Так, тобто, що зараз? Зараз вона собі кайфує, їй зараз добре, окей. Стосунків нема, сама. Ну, не, ну, може не сама, але не в тих відносинах токсичних. І дивимося останню цю позицію, переходимо до того нашого диявола. Е, що я казала? Що це про наслідки. Якщо диявол випадає в майбутньому, Це про, ну, наслідки, скажімо так, отої порочності, які ще будуть за собою тягнутися. І дивіться, знову дивимося, вибираємо собі якусь схему з тих двох, та? Або якщо у вас їх є три, чотири, п'ять, сім, десять, ну, по якійсь одній в основному будете працювати, ну, по двох максимум. Але треба знати, по якій, та, по якій з вами краще працюють. Ну, ладно, зараз не про це. Давайте так, першу схему. Нехай буде відповідь оце. Чисто як событійний ряд, що відбувається. Ситуація повішеного, тобто вона є застрявша. Не рухається нічого і нікуди. Але ми дивимося та, на майбутнє. Тобто зараз, якщо вона є сама і не в тих стосунках, як вони будуть розвиватися далі? Ну, та ніяк не будуть розвиватися. По повішеному дуже довгий період один і той самий. Тобто, от як воно є зараз, так воно і буде й далі. Вони будуть нерухомі ті відносини. Як є, так і буде. Якщо не разом, значить не разом і будете. Розумієте, та? Тобто тут по повішеному тут може бути прив'язаність, залежність якась на фізичному рівні, ну от ти мусиш там, та, контактувати, припустимо, спільні діти, ну мусиш, тому що нема виходу. Або там, ну, ще якісь там, питання нерухомості можуть бути, спільного майна якогось, чи там на роботі, припустимо, люди двоє разом працюють, виходу нема. Ну, тобто по повішеному ти до тих відносин прив'язаний, але ти мусиш бути прив'язаний, бо так складаються зовнішні обставини. Але оскільки ми дивимося в просторі, та, тобто як воно буде розвиватися, і тут повішений завжди говорить про те, як воно є, так воно і буде. Якщо зараз ми побачили, що вона сама собі в тих стосунках, значить так вона і буде, тобто назад тут якогось повернення в ті, в ті відносини немає. І далі, з чим це пов'язано? І дивіться, диявол, п'ятерка пентаклів. Що, про, ну, що ця карта, що ця про борги і хвороби. Бо диявол показує хворобу, ну, про залежність, ігроманія, на наркотики, алкоголь, всяке таке різне. А п'ятерка пентаклів, вона показує як і нещасність матеріальну, так і хвороби будь-якого формату. Тут же не іменно про залежність взагалі. Вони, бачите, дуже один одного прям доповнюють. Тобто тут, що воно буде? Тут оці борги, та, оці проблеми зі здоров'ям, оце буде продовжуватися, воно буде мати свої наслідки. Оті стосунки, які були. Нічого не буде мінятися, все як воно є, так воно є. Але далі будуть ще проблеми оці матеріального, фізичного світу. Хтось хворіє, хтось борги виплачує, ну, отаке. Нікуди від того не дінешся. Ти ще прив'язаний, е, розгрібаєш, скажімо так, все, що сталося через ті е, токсичні відносини. Якщо ми йдемо центральна карта відповідь, то що буде? Ну, по відносинах, та? Тут прив'язаність, тут вимушеність, тут нікуди від того не діваєшся, не можеш відв'язатися, тому що, ну, щось є, що прив'язує і зв'язує. З чим це пов'язано? Дивіться, повішений, п'ятерка пентаклів. Застрявша ситуація пов'язана з або хвороба, або матеріальний світ. Ну, гроші.
Розумієте, пентаклі вони завжди показують або стан, що я маю на фізичному рівні, матеріально, або наші ресурси фізичні. Іменно про здоров'я я зараз кажу. Тобто тут є застрявання через або хтось хворий, і інший мусить його, скажімо так, доглядати, ну виходу нема. Або якщо, ну, хоч вони ніби як не разом, та? Або якщо це не про хвороби, то це про бідність, про залежність від матеріального світу. Тобто стосунків як таких нема, але ти застряв, бо мусиш там вигрібати оці матеріальні проблеми, до яких привели ці відносини. Тобто ми цю карту поєднали з цією. Оця застрявання, оця повішеність, оці обставини, з чим пов'язане? З п'ятеркою пентаклів. Я думаю, це зрозуміло. Тобто по дві карти поєднувати дуже просто. Навіть якщо ви будете витягувати не три, а п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, старайтеся поєднувати по дві. Перші дві, потім дві, наступні, ну, розумієте, або так, наприклад, ви витягнули їх там десять, дві, прочитали, потім цю, припустимо, забрали, чи від, ну, відсунули куди-небудь, щоб не заважало там, та, чи перевернули, другу приєднали, ці поєднали, потім цю відсунули, наступну приєднали. Поняли, якщо ви дивитеся, ну, багатьма картами. Надіюсь, це зрозуміло. Так, дивлюсь по часу. Ну, в принципі, кілька хвилин є, може подивимося, давайте на якусь матеріальну історію. Так, чекайте, дьявола не буду ховати. Я сховала. Е, так, оскільки я настроїла колоду на певну особу, е, дивимося, ну, всі її ситуації. І так, про любовне ми подивилися, тепер дивіться. Оскільки, знову ж таки, бачите, воно все одне за одним пов'язане і тягнеться. В минулих стосунках, та, які були токсичні, купа всяких різних проблем матеріальних. Зараз людина по дияволу дуже сильно, ну, скажімо так, та нав'язлива ідея, думає про гроші, про матеріальне, як з того вигребстися, як наладити своє життя, бо багато втраченого, ем, має ідеї. І тут мова йде зараз про бізнес-ідею. Тобто людина хоче зайнятися певною діяльністю і, ну, скажімо так, дуже на цьому сконцентрована. Будемо дивитися, ну, скажімо так, що до цього привело, яка ситуація зараз і що воно там буде відносно, так скажімо так, її планів. Хоче вона е, дещо зробити, зайнятися одним ділом, і як то воно буде розвиватися в часі. Ну, дивимося, ну, давайте не на великий період часу, місяців два-три. Хоча, знаєте, карти вони такі, і вищі сили так само. Ми собі можемо один час думати, а вони нам покажуть на той час, на який вважають за потрібне. І інколи буває, дивимося на півроку там, чи на довший період часу, а програється набагато швидше. Тому що, ну, вищі сили рахують, що там десь дуже далеко заглядати вам не треба. Треба вам бачити ті події, які будуть найближче, от і все, воно відіграється скорше. А є таке, що навпаки, настроююся та, три місяці, півроку, а воно покаже щось, що, що буде десь за рік. Ну, таке теж буває, тому що, ну, значить, ситуація повільно буде розвиватися і дивитися на найближчий проміжок часу просто немає сенсу, і тому вищі сили показують на довший період часу. Тому відносно часів в картах це і складно. Поки не програється, доти ми не знаємо, на який час нам показало. І так, Поставлю на паузу. Так, мусила поставити на паузу, щоб посунути трохи стіл, бо геть зовсім нічого не видно. І, так, давайте дивитися на бізнес-ідею. Там, по дияволу, прямо вона така нав'язлива. От хочу, хочу, прям не можу. Ем, дізнається всяку різну інформацію, як то можна зробити, як то краще. Ем, ну, всяке таке різне. З такою, знаєте, нав'язчивостю, прям дуже сильним-сильним бажанням. І так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дивитися, чи до добра це, чи не. Будемо дивитися, чи до добра це, чи ні, тому що, знаєте, інколи буває по, по цій нав'язчивості можна чогось досягнути, але чимось пожертвувати. А інколи буває, що в результаті більше жертв, ніж результату. Так. Так, чекайте, бо моя сова десь впала там. Так, давайте глянемо таку ситуацію. Чого воно йде, до чого воно приведе. Чи то добре, чи не дуже. Так, значить, перша стопка. Хочете робіть як три на три, хочете так, як, як я зараз зроблю. І так, то є башня, двойка жезлів і десять мечей. Наступна тройка. То є зірка, диявол, дев'ять жезлів. І карти останні. Третій ряд, рицар пентаклів, п'ять жезлів і четверка пентаклів. Так, я вам так їх покажу, але потім буду ще окремо показувати, бо місця просто тут не вистачає. Так. І так, дивимося, з чого ситуація починалася. Тут схема, от зараз, на даний момент, найліпше буде працювати. Ну, і оскільки я бачу, що мало часу, щоб я там вам тут кілька схем не розказувала, по центральній карті. По центральній карті це, дивіться, двойка жезлів. Я не знаю, що мені робити, як мені робити, як мені діяти. Я стою, думаю і вибираю, куди мені вкластися, що мені робити. І з чим це пов'язано? Поєднуємо нижні карти. По башні міняється ситуація. І десять мечей ми є вбиті, не маємо сили. Дивіться, по башні не завжди це є якісь кардинальні переміни. Так, можуть бути кардинальні переміни. Але може й бути просто, знаєте, що так складається воно все. Ну, не зовсім підходить, не зовсім мені це подобається, і мене це злить.
Буває, що це про кардинальну зміну, а буває, що просто, ну, ну все не так, як воно хочеться, і мене це дуже злить, прям мозок мені закипає, і я от думаю постійно, та, чим мені зайнятися, що мені робити, як ситуацію поміняти. І це вбиває по десятці мечей. Тобто через переміни або через ем, обставини, скажімо так, життєві, які не задовільняють, от, хочеться кардинально поміняти все, бо не підходить, злишся, і це вимотує. Тому людина по двойці жезлів стоїть і думає, чим їй зайнятися, що їй робити, тому що обставини помінялися, і ну, людина вбита, не має сили. Розумієте, це вбитість думками, але ти думаєш, ну, ну про що ми думаємо? Ми ж теж там не думаємо завжди про вищі матерії, та? Ми думаємо про наше звичайне побутове життя. Тобто те, що відбувається в житті на фізичному рівні, людину просто психічно вбиває, сил немає. Отак. Ну, оскільки ми прив'язуємо, та, оті токсичні стосунки, які розірвалися і несуть за собою потім купу проблем і боргів. Тут зрозуміло, та, переміна настала, не могло більше так продовжуватися, як було. Людина злилася взагалі на то все, що відбувається, і немає сил, тому думаєш. Тобто, чому відбувалося, чому людина вирішила зайнятися цією справою, якою вирішила зайнятися, тому що треба було щось рішати, треба було щось думати, тому що все помінялося, а так як продовжує, так як є, типу, не влаштовує, не підходить, злить, сил немає, треба щось міняти, і от людина стала у виборі. Надіюсь, ви зрозуміли, як ці карти я поєднала. Йдемо далі. Що є тепер? І от в теперішньому випад, випав той диявол. Тобто людина реально дуже сильно зациклена. Навіть якби, ну, скажімо так, ви не знаєте, припустимо, про що йде мова, та ви просто там дивитеся на ситуацію, там якусь робочу чи що. І ви бачите, диявол, значить, людина щось дуже сильно хоче. Є якась от фікс ідея, до якої прив'язана, і більше ні про що не можеш думати. І дивіться, з чим це пов'язано, можемо поєднувати оці карти. Дивіться, зірка, вона завжди про час. Про те, що дуже довго тягнеться якась ситуація. Це перший варіант. Друге, це все-таки наші якісь е, мрії, е, наші фантазії, наша якась творча діяльність. Е, ну, от, те, чим ми займ... те, що наповнює на, на нашу якусь там душу, розумієте? От наші надії. О, е, зірка – це про наші надії. Не тільки про мрії. От ми надіємось, ми щось робимо, е, якась ота творча енергія в нас всіх тече, е, ми щось для себе робимо, якісь хобі якимось займаємося, на щось надіємося, та? От вона про це. І тут, знову ж таки, карти, вони є кількаслойні. Не обов'язково, знаєте, от блін, з тих двох значень. Про те, що щось дуже довго тягнеться, і про те, що я ж на щось надіюся, яке значення з них вибрати. А вибирайте і одне, і друге. Тобто трактуйте і так, і так, і ви, ну, не помилитеся. Дивіться, дуже довго тягнеться що? З чим це пов'язане, та? З дев'яткою жезлів. Це є проблеми, це є вимотаність. Ти не маєш сил, в тебе є купа проблем. Як предмет, та? Тобто це є ем, дуже довго, Якісь оці проблеми. Другий момент, знову ж таки, наші надії, наші мрії, наша творча діяльність, ну, знову ж таки, людина чимось може займалася, може щось любить робити, але тяжко їй дається. Тяжко їй це дається, тому вона вирішує, скажімо так, ну, от зайнятися тією діяльністю, якою вона хоче зайнятися, тому що, скажімо так, та її якась, ну, творча енергія чи попереднє якесь творче заняття, розумієте, воно вже довело її до, до вимотаності, далі перспектив не бачу, або більше тим займатися не хочу. Розумієте, так, про що йде мова? Тобто ми считали два слої інформації, взяли зірку з двома зовсім різними значеннями, але докупи, як це поєднати, то це логічно. Людина довго в проблемах і загорілася ідеєю. Плюс попереднє те, чим вона займалася, що її наповнювало, на що вона надіялася, воно вже її вимотало, бо щось воно не виходить так, як хочеться. І тому йдеш до якоїсь фікс нової ідеї. Так, це, надіюсь, зрозуміло, як ми поєднали. І беремо третю, третю позицію, як то воно буде далі відбуватися. Так, слухайте, я не пам'ятаю, чи тут було четвірка, чи тут рицар, чи наоборот. Ну, неважно, в принципі, суть одна і та же. П'ятерка жезлів. Це є про, ем, як вам сказати, це є і внутрішній конфлікт. Дуже часто показує внутрішній конфлікт, коли я не знаю, коли я не впевнений, треба воно мені, не треба, як то правильно діяти. І от та, така безтолковість. Тобто я роблю багато дій одночасно, але нічого конкретного. Тобто це є втрата конкретної одної цілі. Тобто як воно буде розвиватися, ота її, скажімо так, ідея фікс. В якийсь момент вона прийде до кризи цієї внутрішньої. Чи воно мені варто, чи мені не варто. Тому що треба буде робити багато діл одночасно. Але, знаєте, по сімерці жезлів, коли ти робиш багато діл, але ти, ну, щось таке робиш в результаті. Це є неоприділеність, але ну, та якби є результат. По п'ятірці жезлів немає результату. Коли ти і туди, і туди розпорошення таке, розумієте, роблю то, роблю то, але результату конкретного немає. Тобто буде вона десь собі щось метатися, робити і туди, і сюди, і то треба зробити, і то, може десь часу не вистачає, може сил, може десь якась невпевненість. Тобто буде щось дуже